Діяння святих апостолів, глава двадцять третя, вірші з першого по одинадцятий. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Але первосвященник Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: «Тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, наказуєш бити мене проти закону». А присутні сказали: «То ти Божому первосвященникові лихословиш?» І промовив Павло: «Не знав я, брати, що то первосвященник, бо написано: на начальника люду твого не лихослов». І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей і син фарисея, за надію на воскресення мертвих мене судять». Як же він це промовив, колотнеча постала поміж садукеями та фарисеями, і розділилась юрба. Садукеї бо твердять, що немає воскресення ані ангола, ані духа. Фарисеї ж оце визнають. І галас великий зчинився, а деякі книжники із фарисейської групи, уставши, почали сперечатися, кажучи: «У чоловікові цьому ми жадного лиха не знаходимо. А коли промовляв дух до нього чи ангел, не противмося Богові». А коли колотнеча велика зчинилась, то тисяцький, боячись, щоб Павла не роздерли, звелів воякам увійти та забрати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: «Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі».